Писанка сьогодні – один із символів Великодня, та це не єдине і далеко не перше значення прикраси. Приміром, древні племена персів та скіфів у вигляді писанки зображували землю.
Навіть наші давні трипільські племена також розписували писанки. Також писанки ми знаходимо у скарбі сабатинівської культури пізньобронзового віку. Фактично писанка була символом всього вічного, всього земного на житті, і вона якби допомагала спілкуватися нам живим із мертвими і фактично якби тримала такий зв'язок.
Лектори майстер-класу розповіли учасникам цікаві факти про походження писанок і входження цих прикрас у християнський контекст. Мовилося також про символіку малюнків, затим і про традиції писанкарства на Закарпатті. Так, зважаючи на культурологічну строкатість нашого краю, донині побутує чимало локальних різновидів декорування.
Ми можемо тут виділити традиційну лемківську писанку, яка робиться клинчиками, бойківську, яка зберегла свої давні геометричні, архаїчні орнаментальні мотиви, поліхромну геометричну, дуже подріблену гуцульську. А для долинян Закарпаття характерна двоколірна писанка, яка виконується також крупними орнаментальними мотивами по білому полю яйця, потім занурюється в червону фарбу. Вона зберегла і символіку кольору, і символіку орнаментальних мотивів.
Улюблені мотиви, до яких вдається Оля, народні та квіткові. Молода майстриня володіє багатьма техніками писанкарства. Зараз демонструє сучасну – декорування воскової писанки гарячими намистинами.
Сама писанка заготовлюється так, що ну, справжня шкарлупка з курячого яйця, чи можна і більшого, буде, звичайно, різний результат. Обмочується декілька разів, нашаровується воск гарячий на цю шкарлупинку. І вже потім виходить у нас така заготовочка. І в цю заготовочку ми можемо вже втоплювати гарячі бісеринки. І коли в нас вже кінцевий результат, вже можете подивитися, сама писанка обкладена бісером.
Майстер-клас на базі Закарпатського художнього інституту відбувається вже другий рік поспіль. У намірах організаторів поставити захід на фаховий рівень, можливо, трансформувати в спеціалізований фестиваль, адже подібними вже не перший рік вихваляються наші сусіди – Львів та Івано-Франківськ.